Слава Україні, друзі! Закінчився п'ятий день чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два. Цього дня відбулися матчі групи G і групи H. Відкривало день протистояння між Швейцарією та Камеруном. Хоча команди й виглядали досить рівними, все ж перемогли швейцарці завдяки голу нападника Емболо. Кращим гравцем матчу визнали голкіпера збірної Швейцарії Яна Зоммера. Далі була ще одна нульова нічия. Розписали її Уругвай та Південна Корея. До речі, на цьому мундіалі вже встановлено рекорд з нульових нічиїх у першому турі. Кращим гравцем матчу визнали Феде Вальверде. Потім був найрезультативніший матч цього дня – Португалія-Гана. Після того, як Кріро на шістдесят п'ятій хвилині забив пенальті, Гана через вісім хвилин відігралась зусиллями Андре Аю. Але ще через п'ять хвилин Жоао Фелікс знову вивів португальців вперед. Дві хвилини згодом Рафаель Леао зробив рахунок три один. Осман Букарі на вісімдесят дев'ятій відквитав один м'яч, але на більше хлопці з Гани не спромоглися. Тож в підсумку три два перемога Португалії. Ситуація у групі H така. Португалія з трьома очками перша, за нею Південна Корея та Уругвай з одним пунктом, Гана поки з нулем. У заключному матчі дня Бразилія завдяки дублю Рішарлісона перемогла Сербію. Особливо гарним видався другий гол, де бразильський гравець накинув сам собі та забив ударом ножицями. Досить логічно виглядає й те, що Рішарлісона визнали кращим гравцем цього матчу. Ситуація у групі G виглядає так. У бразильців та швейцарців по три пункти, камерунці та серби з нулем. А я хочу подякувати вам за увагу, підписуйтесь на канал і на все добре.